Всім привіт, друзі! Відео буде перш за все цікаве для тих, хто збирається купити даний мотоблок. Розповім про деякі нюанси, так як ним я працюю дуже активно і кожного дня. Ось перше, що я згадав, це витрата пального. Думаю, буде дуже цікаво для всіх. Так от, в середньому бака даного мотоблока, у мене мотоблок на десять кінських сил, хватає на сім годин безперервної роботи, це оранка та фрезування. Ось. Я не пам'ятаю, в характеристиках подивіться, п'ять літрів чи п'ять з половиною літрів даний бак. Далі ремені. Ремені ще заводські, скажімо так, ті, що йшли в комплекті, ще вони працюють і, думаю, будуть працювати. Головне, дуже сильно їх не натягувати. Хай собі ось так легко прогинаються. Ось і ваші підшипники будуть в нормальному стані, і ремені будуть працювати так, як потрібно. Що далі? Працюю я настільки багато, що ось на цій ручці, на цій ручці вироботка вже настільки велика, що скоро взагалі ось із так, як показати, напевно, я зніму це все, тому що буду сьогодні переварювати нового ось цього пальця приварювати і саму пластину ручки. Вироботка настільки велика, що скоро вона взагалі якби відпаде. Так. Ось, як ви бачите, наскільки велика вироботка. Так от, що далі? Підшипник. Підшипник зчеплення. Він працює ще рідний, але вже гуде. Гуде і так звук досить таки непоганий від нього. Ось. Ну, щоб він, щоб він довше працював, коли ви зупинилися, виключаєте передачу і, звичайно, потрібно вимикати зчеплення. Ось такі справи. Що ще? Відрегулював клапана. Два рази вже відрегульовував. Ось. Що ще? Якби поломок не було. Єдине, оці бращалки постійно підкручувати потрібно, тому що вони тарабанять.
Які нюанси? Ну, звичайно, а ще дуже немаловажний нюанс. Ось ці кріпильні болти, там їх йде три штуки. А коли чіпляєш фрезу, всього лише два. Ось зліва і справа. Так ті китайці в комплект положили болти, що на плуг, на цю пластину, що на фрезу одного розміру, тобто ці три штуки. А товщина пластини, скажімо так, ну, скажімо так, пластини, товщина фрези, вона на п'ять міліметрів більша, чи на чотири, чи на п'ять. І даний болт в зачеплення, в різьби, в зачеплення заходить на пару вітків, всього там на, на три чи на чотири різьбових вітки. Ось, і я зірвав різьбу. Це була, це така проблема дуже велика. І різьба зірвана в самому блоці коробки. Поміряв я глибину даного отвору, куди болт закручується. Він сорок, сорок п'ять міліметрів. Купив я болти на сорок міліметрів довжиною. І ви знаєте що? Вони повністю не закручуються. А все тому, що китайці навіть різьбу до кінця не докрутили. Не нарізали, точніше. От такі то у нас китайці. Такі оці нюанси, ось ці тяги, це не можна було придумати якими там, не знаю, тросиками, щоб воно не тарабанило. Наприклад, ось ця тяга постійно треться. Повітряний фільтр. В деяких місцях відкручуються гайки з болтами, потрібно піджимати від вібрації. Так, ну це я в причепі перевожу, розбив скло. Фарою не користуюся, навіть не підключав її, тому що перевожу його в причепі. Ось, все ніяк не дійдуть руки фільтра додаткового поставити. Хоча ще їжджу на старому елементі, фільтруючому ось тут. У минулому році перевіряв, він був чистий, і в цьому перевіряв, він чистий. Ось так, що ще?
Та, в принципі, все. Головне, після покупки через деякий час або навіть відразу потрібно подивитися клапана, відрегулювати як потрібно. Ось. Заводжу я ручкою. Заводжу ручкою. В холодну пору тяжковато заводиться, але, в принципі, можна, якщо у вас здоров'я вистачає. Ну, е, в кого є гроші, звичайно, краще купуйте із електростартером. В минулому році він десь напрацював більше двох, більше двох гектарів, але, будемо казати, невірно вимірювати тільки в гектарах, тому що багато людей просять зорати чи пофрезерувати у містах, у маленьких двориках, на маленьких ділянках, там, де крутитися потрібно, наприклад, на полі вісім соток чи десять соток зорати можна за годину, і три сотки можна орати у дворі, у садку між деревами. Це я маю на увазі за годину. Ось, то тут якби площею я б не вимірював, а годинами роботи. Ось. Зараз оці останні три тижні якби працюю майже кожен день. І він працює, ну, по сім, по шість годин точно працює без перервної роботи. Що ще з фрезою, в принципі, теж нічого особливого не сталося. Декілька разів натрапляв на каміння, зламав зуба. Ось приварив. По колесам. Колеса стандартні, резина рідна. Після покупки як накачав, так і більш туди не лазив. Використовую тільки на полі, ніде не їжджу. Ліве колесо завжди в одному положенні, праве буває регулюю, але це не дуже рідко, тільки при копанні картоплі. Ось. Ну, що сказати, повністю в стандартному, повністю в стандартному якби зборі, нічого тут нового. Головне слідкувати за ним, основні такі агрегати підтягувати.
Ось ці гайки з цими болтами слідкувати. Сильно не зажимати, але дивитися, щоб вони не були ослаблені. Змащувати храповик, змащувати ось цей елемент. Якщо сильно оці тяги тарабанять, знімаємо, знімаємо штопір, підкручуємо. Ось. Але все одно потрібно щось придумати. Можливо, я не, навіть не знаю, можливо, які, можливо, які тросики з чого підійдуть, щоб ось так по ручкам прокласти туди. Ну, в принципі, як звикаєш, то вже не напрягає, але все одно хотілося б тихішої роботи від мотоблока. Ось у, у повітряному фільтрі замінюємо масло. Та й буде працювати. Багато хто говорив, для антифризу розширювальний бачок потрібен. Який, який розширювальний бач-, бачок, хлопці? Залили антифризу і забулися. Як залив два роки назад, так він до сих пір. Навіть не доливаю. Ось там поставив заглушку, болт заглушку по різьбі підібрав. Та й все. Балуватися з тією водою. <clears throat> Ну, хіба що хто використовує зимою. А в кого, наприклад, теплий гараж, якщо є можливість обігріти сам цей, сам мотоблок, то вода і не потрібна. Так, ну що ще сказати вам. Ну, як би ми не критикували китайців, але за ці гроші альтернативи я поки що не бачу. Перед покупкою теж розглядав Мотор Січ і дуже хотів, і навіть зараз хочу, зараз хочу. Але ж, я кажу, ціна відрізняється в рази. За ціну самого дешевого Мотор Січ можна отримати такий мотоблок на десять коників із фрезою. Ось, з фрезою. Можна купити ще плуга. Та й думаю, що напевно і копачку. А Мотор Січ ви отримаєте голий. Голий Мотор Січ без навісного.